Коломийська міська рада підписала меморандум про співпрацю із міжнародною благодійною організацією «Благодійний фонд СОС Дитячі містечка». У рамках першого спільного проєкту вже облаштували дитячі кімнати в одному із шелтерів міста. Деталі дізнавалися мої колеги.
У Коломийському прихистку, що на Івана Франка, проживають майже тридцять внутрішньо переміщених дітей. двадцять четверо із них – школярі та дошкільнята. Саме для них у шелтері тепер з'явилося дві особливі кімнати – ігрова та навчальна. Місця вистачить всім, розповідає очільниця Єдиного центру надання соціальних і реабілітаційних послуг Ірина Трачук.
Дехто онлайн вчиться, зможе там проводити собі свої заняття, може десь і вихователі, вчителі працювати, хто, хто на дистанційному. А є ігрова кімната для дошкільнят, які, які не відвідують садик, тимчасово зараз дехто в Янголятко ходить, воно закрите, то будуть собі мати час на дозвілля.
Наповнення кімнат повністю профінансував благодійний фонд «СОС Дитячі містечка». Натомість мешканці прихистку розташовували та скручували меблі, а також розкладали іграшки та навчальні матеріали. Тим часом малеча з нетерпінням очікувала відкриття ігрового простору, адже на них очікує безліч цікавинок, продовжує Ірина Трачук.
Це є і інтерактивна панель, і розвиткові іграшки, і меблі, і спеціалізовані іграшки для того, щоб діти себе почували в комфорті, щоб мали чим зайнятися і розвивалися в нашій громаді, в нашому хостелі.
Мета благодійного фонду «СОС Дитячі містечка» – запобігати сирітству. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росії фокус дещо змінився. Адже зараз і переселенці, і місцеві дітки під загрозою, пояснює національний директор благодійної організації Сергій Лукашов.
Батьки на фронті, хтось з членів сім'ї виїжджає за кордон, люди переїжджають з місця на місце. Це стрес, це економічні е, обмеження, і сім'ї можуть розпадатися, діти можуть потрапляти в інтернати, а це згубне середовище. Не дай Бог, але ми можемо зіткнутися з проблемою вуличних дітей, якщо ми не докладемо всі зусиль, як громадянське суспільство, так і держава, так і міжнародні донори.
Саме тому організація зараз працює по всій Україні. Зокрема, є кілька проєктів і на Прикарпатті – в Городенці, Тлумачі, Братківцях та Івано-Франківську. Окрім того, працюють мобільні команди психологів. Вони виїжджають у найвіддаленіші населені пункти, де є колективні поселення переселенців. Коломия ж сама проявила ініціативу і звернулася до благодійного фонду, пригадує Сергій Лукашов.
З одного боку, ми вкладаємо ресурси, але і громада теж вкладається. І це дуже важливо, тому що не німецькі донори, які профінансували цей проект, відповідають за українських дітей. Українці відповідають за українських дітей. Ми маємо зараз допомогти. Це банально звучить, але це справа майбутнього. Якщо ми зараз Цим дітям не допоможемо пройти час війни з мінімумом стресу, то вони вийдуть в доросле життя наляканими, затислими, зажатими, е- травмованими, і їм буде дуже важко жити в європейському суспільстві, а ми станемо європейським суспільством. Так ось зараз ми робимо те, щоб дітям було весело. Щоб діти собі гралися і не думали зараз про війну, розвивалися, вчилися, були з мамами поруч. Якщо мамам важко, ми мам підтримаємо, якщо дітям важко, ми дітей підтримаємо. У нас дуже широка програма від супроводу поранених дітей до супроводу дитячих будинків сімейного типу. І місця колективного розташування переселенців теж наша цільова група. Ми готові їх підтримувати. Зараз ми скрізь це робимо. Бо гра для дитини – це не зайве, це не додаткове, це життєва необхідність.
Тож у найближчому майбутньому співпрацю планують продовжити. Згідно меморандуму, вона триватиме чотири роки. Результатом має стати посилений центр соціальних послуг у Коломиї, а також мережа осередків, де можна буде працювати з батьками та дітьми, які потребують допомоги, резюмує Сергій Лукашов.
Це початок. Іграшки і оснащена кімната – це оболонка. Важливо, що там по суті. Суть – це те, щоб в таких місцях справді відбувалося спілкування мам між собою, мам і дітей, дітей між собою, місцеві діти і діти-переселенці, щоб дружили, знайомилися. Тобто суть в діяльності, що відбувається всередині тих кімнат, тих осередків, які ми будемо створювати по, в, в громаді Коломиї. Ми будемо допомагати навчати і наснажувати місцевих спеціалістів, своїх спеціалістів додаємо в громаду і зробимо так, щоб було більше педагогів, психологів, соціальних працівників, щоб вони були більш кваліфіковані, щоб серед наших цільових груп, серед вразливих категорій населення з'явилися власні волонтери, які своїми зусиллями будуть і себе якби з цієї, знаєте, стресової, такої тривожної ситуації якби витягувати. І своїх товаришів по біді теж наснажувати і ставати повноцінними громадянами громади, ставати самостійними, активними, бути корисними членами міської громади.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.